Четвер, 11 серпня, в ефірі «Новини міста». Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. На заміну газу. В області вдвічі зріс попит на дрова, але лісівники обіцяють не допустити дефіциту. Наука єднання. У Хмельницькому запрацював клуб для підлітків, котрі виїхали із зони бойових дій. Нотатки війни. Подільська письменниця Тетяна Безушко презентувала читачам власні оповідання. Військові частини, що дислокуються на території Хмельницької громади, вчергове отримають шефську допомогу. Таке рішення одноголосно підтримали на сьогоднішньому засіданні виконкому. Зокрема, з бюджету виділять понад 1,5 мільйона гривень на придбання запчастин для автівок, ремонт сховищ для техніки та облаштування полігонів.
Пріоритетними питаннями, знову ж таки, традиційно за останні місяці є внесення змін до програм, пов'язаних з допомогою нашим Збройним силам і іншим силовим структурам. Ну і як наслідок змін до програм, виділення коштів на ті військові частини, а також силові структури, які базуються в місті Хмельницькому. Сьогодні ми виділили понад 2 мільйони 700 тисяч гривень для наших військових частин на різні потреби. Потреби визначають вони самі, подають власне нам. Звичайно, що ми на то реагуємо безапеляційно і виділяємо ці кошти. Крім того, ми сьогодні виділили 470 тисяч гривень для наших надзвичайників, для придбання одного з мобільних пунктів обігріву. Це черговий пункт обігріву, який ми купуємо, готуючись до можливих кризових ситуацій в осінньо-зимовий період. Це мобільний пункт обігріву для мешканців міста.
На Хмельниччині у порівнянні з минулим роком вдвічі зріс попит на дрова. Про це повідомляють в обласному управлінні лісового та мисливського господарства. За 6 місяців лісівники продали 75 тисяч кубометрів деревини. До кінця року підготують для реалізації ще 54 тисячі. Зростання попиту пояснюють тим, що через російську агресію мешканці області побоюються перебоїв з газопостачанням. Детальніше Олександра Семенюк.
Хмельничанин Василь Новачок 10 років проживає у приватному будинку. Опалення в оселі індивідуальне газове. Цього року котел вирішив замінити на твердопаливний.
Це в першу чергу пов'язано з енергетичною незалежністю, це в першу чергу пов'язано з тим, що для держави потрібно економити газ. Люди, які живуть в приватному секторі, технічно можуть то зробити і вважаю, що обов'язково мають то робити і від'єднуватися від газу, адже ті, хто живе в багатоповерховому будинку, просто іншого варіанту, як споживати тепло з газової котельні, не мають. Якщо газ виходить 8 гривень плюс 2 гривні доставка, 10 гривень, то орієнтовно дрова на ту ж вартість будуть обходитися 6-7 гривень.
Аби обігрівати будинок взимку, використовуватиме дрова дуба, граба і ясена. Щоправда, за заготівлю ще не брався. Тим часом в обласному управлінні лісового та мисливського господарства розповідають, у 2022-му попит на дрова паливні зріс на 100% порівняно з минулим роком.
Ми сьогодні всі розуміємо, не тільки на Україні, а і Європа розуміє про те, що сьогодні газу може бути недостатньо або взагалі його не бути. Люди, відповідно, реагують на ці речі. Зараз за півроку ми вже реалізували 75 тисяч дров паливних. А це якраз така цифра, яку за цілий рік минулого року. І сьогодні до кінця року ми маємо ще порахували, що можливість таку, що заготовити 54 тисячі кубів.
Лісівники запевняють, такої кількості буде достатньо для жителів Хмельниччини. В цьому урочищі неподалік Хмельницького саме зараз триває заготівля паливних дров.
Йде вибіркове вирізання дерев, які були раніше взяті в рубку. Ну і трактором йде повал, розрізання на асортименти. Загальна кількість кубометрів буде 7,5 кубов. Штабель у нас буде дуба і штабель граба звичайного.
Перед тим, як завантажувати деревину, її маркують, і вона одразу потрапляє в електронну систему обліку.
Після завантаження автомобіля виготовляється товаротранспортна накладна на автомобіль в кількості 4 екземплярах. В транспортній накладній вказується кількість кубов, ціна і власника споживача.
З лісу деревину везуть на склад, там же на спеціальній машині її подрібнюють.
Ставимо їх краном на естакаду. Дальніше він подається на колуна, проводиться розколювання і складання в такі піддони. Колоті дрова йде реалізація 1680 гривень, це йде самовивіз, 2106 гривень, це йде з нашою доставкою до споживача.
На цьому складі щодня обробляють близько 15 кубометрів деревини. Заготівля дров в області відбувається упродовж всього року. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський, Володимир Паламар. Новини міста.
У Хмельницькому запрацював клуб «Наука єднання». У його рамках підлітки, котрі переїхали до нашого міста із зони бойових дій, мають змогу поспілкуватися на важливі теми, а також отримати психологічну допомогу. Організували клуб учасники громадської організації STEM is FEM та проєкту «Єднання заради мрії». Зустрічі відбуваються також у Львові, Чернівцях, Рівному, Полтаві та Вінниці. Ірина Муляр продовжить.
Данило Ништик разом із братом завітали до клубу підтримки для підлітків-переселенців «Наука єднання». Із початком повномасштабної війни, каже, багато переосмислив.
Насамперед ставлення до країни-агресора, бо раніше ми і музику їхню слухали, їхніх багатьох блогерів дивилися, а після війни, ну, у нас настало таке переосмислення.
Роботу інтеграційних клубів «Наука єднання» запустили у 6 містах країни. Організували проєкт громадська організація «STEM із ФЕМ» та «Єднання заради мрії», аби підлітки-переселенці могли соціалізуватися та навчатися новому навіть у час війни. Також у рамках клубу неповнолітні мають змогу отримати підтримку від психолога.
Підлітки, які змінили місце проживання, підлітки, які проживають на території нашої Хмельницької громади, вони мають подібні проблеми. По-перше, це є спілкування. Ті, хто переїхали, вони втратили своїх друзів і мають можливість з ними або не мають можливості з ними спілкуватися в онлайні. Живого спілкування їм не вистачає. І тому це є такою актуальною потребою, і саме цей проект дає можливість їм познайомитись.
А ще до проєкту запрошують спікерів, аби підлітки навчались новому, незважаючи на складні події у країні. На першу зустріч завітали представники громадської організації «Khmelnytskyi енергетичний кластер». Спілкувались про зміни у кліматі, зелену енергетику та проблеми глобального потепління.
Зараз екологія, зміни клімату – це є такий тренд, це є глобальна проблема. Тобто, і, власне, хочеться, щоб кожен з нас, в тому числі і діти, долучилися до цих процесів. Зрозуміло, що зараз в Україні війна, але ми маємо розуміти, що питання енергетики, які теж дуже тісно пов'язані зі змінами клімату, вони теж дуже тісно пов'язані із самою війною. І дуже важливо, щоб всі люди взагалі в Україні, в тому числі і діти, розуміли це і робили нехай маленькі кроки, але для того, щоб Україна стала більш енергонезалежною, більш енергоефективною, для того, щоб ми менше використовували газ.
Еколог запевняє підлітків, глобальним змінам клімату можливо запобігти. Усе залежить від кожного з нас.
Насправді ці кроки вони не важкі, тобто ми можемо замінити там електротехніку на більш енергоефективну. Ми можемо, коли чистимо зубки, виключати воду і зекономити якусь кількість води. Насправді важливий момент в тому, що якщо кожен буде робити ці маленькі кроки, то здається, якщо одна людина – це небагато, але коли ми всі разом об'єднуємося, це колосальний виходить ресурс, який ми можемо зекономити.
Інтеграційні клуби «Наука єднання» працюють також у Львові, Чернівцях, Рівному, Полтаві та Вінниці. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
У Хмельницькому продовжують обстежувати заклади освіти на готовність працювати в умовах війни. Основну увагу приділяють придатності укриттів. За словами заступника міського голови Михайла Кривака, завершити перевірку планують 12 серпня.
На цей момент можу сказати, що більшість наших закладів готові до початку освітнього процесу, навіть у режимі офлайн. Просто для кожного закладу ця освітня траєкторія буде обрана індивідуально, тому що немає двох закладів з однаковими умовами. Є заклади, які могли би працювати в офлайн режимі повністю, з величезними укриттями, де можна сховати всіх. Є заклади, які тільки частково могли би захистити учасники освітнього процесу, тому таким закладам буде рекомендовано змінність у навчанні, змішаний формат, для того, щоб мінімізувати кількість людей, які одночасно перебувають у закладі.
Тим часом батьки мають обрати, у якому форматі навчатимуться їхні діти. У будь-якому разі розпочати навчальний рік планують вчасно – 1 вересня.
Адміністраціям шкіл дійсно буде дуже непросто організувати цей процес правильно, гармонійно, але в кожному конкретному випадку департамент освіти буде працювати з адміністраціями шкіл для того, щоб організувати освітній процес таким чином, щоб кожна дитина мала доступ до освіти. Це дуже важливо, щоб ніхто не опинився за бортом освіти. Будуть пропонуватися різні варіанти, в тому числі і, наприклад, за вибором батьків дистанційного навчання, це певні класи на паралелі, які будуть займатися з дистанційними технологіями. Ми будемо в разі якихось таких нестиковок будемо пропонувати дітям долучитися до освітнього процесу за дистанційними технологіями іншого закладу, де кращі умови для здобуття освіти.
Хмельничан просять піклуватися про тварин, як про домашніх, так і про безпритульних. Заклики розмістили на 10 сітілайтах по всьому місту. Ініціатива належить громадській організації «Врятуй життя». За словами зоозахисників, з 24 лютого в притулку, яким опікується громадська організація, надали допомогу 40 тваринам, в тому числі й евакуйованим із зони бойових дій.
Встановлювали ми цю всю рекламу з єдиною метою нагадати людям, що навіть зараз у такий важкий час, попри війну, безпритульні тварини нікуди не ділися. Тобто вони є і вони потребують нашого захисту, нашої допомоги. Потрібно годувати безпритульних тварин, потрібно не залишати взагалі домашніх тварин, безпритульних тварин без нагляду, не потрібно залишати взагалі своїх домашніх улюбленців. І якщо ви подивитеся на ці сітілайти, там на деякій рекламі і такі виброси, видно обриси військових. Тобто зараз наші військові, попри дуже складну ситуацію там в зоні бойових дій, вони також, кожний підрозділ, мають своїх домашніх улюбленців, ну, вже можна сказати, домашніх. Тварини до них прибилися, і вони цими тваринами вони опікуються.
Власні нотатки війни презентувала подільська письменниця Тетяна Безушко. У читальній залі Центральної публічної бібліотеки відбулася творча зустріч із авторкою. Відвідувачі мали змогу наживо обговорити із письменницею оповідання, які вона публікує у соцмережах під хештегом «Із майбутньої збірочки». Аліна Косарева далі.
Творить на роботі і вдома. Тетяна Безушко презентувала у Хмельницькому свої нові напрацювання. У читальній залі Центральної публічної бібліотеки письменниця розповіла про власні нотатки війни.
Це те, що хотілося би сказати, те, що ми бачимо, що відбулося в головах, свідомостях наших українців і як ми змінилися, як кожен з нас змінився, які нові категорії з'явилися, так, переселенці, люди, які там втекли від війни, люди, які повернулися. Здається, в кожній людині є щось таке, про що хотілося би поговорити.
Пише Тетяна не про романтику чи фантастику, а відтворює те, що бачить у реальному житті. Сама ж називає свої замальовки життєвою прозою.
Спочатку я думала, що ой, я така одна з небагатьох, які пишуть, тому що українських письменників не дуже популяризували раніше. Ми знали, що там є Леся Українка, Тарас Шевченко, Іван Франко, і нам здавалося, що... ще Ліна Костенко, як завжди. І нам здавалося, що якщо ти пишеш, то ти вже маєш бути зразу популярним. Тоді, коли я почала писати, виставляти свої історії і шукати таких людей, які теж пишуть, з'ясувалося, що їх дуже багато.
У творчому доробку Тетяна Безушко має вже близько 20 спільних з іншими авторами збірок. Сольного видання поки ще не видала. Проте авторка не втрачає надій на майбутній вихід власної книги, а поки публікує свої оповідання у соцмережах.
Саме на сторінках Фейсбуку я побачила її творчість. Мене зацікавила дуже її творчість. В мене є дуже багато збірочок, де Таня публікувалася, дуже багато маю її збірок. Але в більшості читаю те, що вона пише в Фейсбуці. Постійно слідкую за її творчістю. Дуже подобається саме те, що вона пише зараз, воно на часі.
Час на письменництво Тетяна знаходить у перервах між вчителюванням, волонтерством та вихованням трьох дітей. Працьовитістю надихає і молодих авторів.
Хочу сказати молодим письменникам, митцям, що не бійтеся, публікуйте свої твори у мережі Facebook, в Інстаграмі. Зараз для молоді дуже популярна соціальна мережа. Дай змогу людям побачити так більше вашу творчість і, відповідно, вже потім, коли вийдуть книги, то люди будуть вже знати про вас, люди вже будуть більше їх купувати і читати.
Так робить і Тетяна Безушко. Письменниця ділиться своїми роботами на власній Фейсбук-сторінці під хештегом «Із майбутньої збірочки». Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо за довіру. Обов'язково переможемо. Слава Україні!